Мальчику Сережі було тільки два роки, а Сережа взяв і утонув. Я про Сережу Котова. Його били, били, а тепер він потонув. І тут цікавий такий варіант. Русські пропагандисти, оці ЗЮ, вони так пишуть. Як тільки Україна починає програвати на Східному фронті, зразу починають лупити якимись Б П Л А або морськими дронами. Ну, щоб відволікти увагу. Отак русські аналізують сьогоднішні події.
Я бачив ще одну аналітику, що взагалі не потрібен, пишуть росіяни, той флот в Чорному морі. Треба його або віддати. Я не жартую, я можу накидати це посилання. Це журналісти, вони пишуть, що не треба віддати взагалі, це якщо бляшанки, якщо вони потрібні Китаю, і на обмін за це отримати Б П Л А, дрони, Night Vision, все інше.
Угу.
Ну, коли в них все погано, вони намагаються вигадувати нові слова, там, хлопок, від'ємне всплиття, ще щось. А зараз вони кажуть, та, взагалі нам не, це десь з тієї серії, коли в дитинстві, а мені не боляче. От не боляче і все. Ну, я розумію, що це намагання грати добру гру з поганою міною, але не виходить. І тут дуже цікаво, в двотисячному році, в вересні, якщо я не помиляюсь, Ларі Кінг запитав Володимира Путіна, що сталося з, підло-, з підводним човном а, Курск.
Она утонула.
Тот посміхнувся, вона утонула.
Так.
Я так розумію, що Москва утонула, Цезарь Куніков утонув, цей Сережа утонув. Щось в них там не задалося. І, до речі, хочу звернути увагу, що все це сталося, як тільки Путін прийшов до влади. Щось в них там не, не тиво. А до того ж не було нічого. А ще нічого не було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські кораблі не тонули. Ну, може, росіяни щось там в себе підправлять, зрозуміють, що сталося і що треба зробити, щоб кораблі не
Борислав, але ми ж не віримо в це. Борислав, ну в них навіть літачки, от оце сьогодні знов крайній варіант, коли летів і теж вирішив відключити двигун. Вони не зв'язують ці всі події із, скажімо так, із війною. Більше того, «Воєнна мисль», це такий журнальчик, він популярний в воєнно-інтелігентних кругах Москви і Петербурга, а вони там готують сценарій відбивати глобальний удар по Росії, тобто готуються до Третьої світової. Тобто там нема оцього причинно-наслідкового варіанту, що я проголосував за Путіна, а от тепер в мене біла лада, а мужа нету. Ну, не працює.
працює. Відверто працює. Більше того, це публічно вони не визнають. В мене є декілька акаунтів, які по роботі а, використовую в російських а, чатах, а, під різними, ну, наприклад, у Соловйова дуже мені подобається сидіти і читати, і бачити, як тільки починається, слушайте, ну це ж, це ж срака мотика, це що відбувається? У нас погано, ви дивіться, нас хохли нищать по всіх напрямках.
Десь секунди дві-три комент зникає. І це дуже цікаво дивитися, коли ти бачиш комент зник, комент зник, комент. Посекундно.
Угу.
Це велика кількість людей сидить, вичищає. Вони все розуміють, вони все бачать, але вони не хочуть визнавати це публічно. І для них це, це гірше, ніж ляпас. Це, вони пишаються своїм флотом, вони вважають, що а, російський флот міцніший, потужніший, ніж будь-який шостий американський. Але